Уяви, що твоє життя – це автобус, гарний такий, чистий, і от ти цим автобусом їдеш по світу. І от все шикарно. Ти їдеш, їдеш. І на дорозі стоїть мрія, кричить: візьми мене з собою. Ти такий: вау, класно. Зупиняєшся, запитуєшся цієї мрії, а що в тебе мрія? А мрія говорить: в мене шикарний дім, в мене 100 мільйонів доларів. Ти такий запитуєшся мрії: мрія, а ти дорогу знаєш? А мрія така: так, знаю. Відповідно, ти береш мрію з собою і ти їдеш. Все класно, і ти їдеш, і тут на дорозі стоїть позитив і гарний настрій. І мрія говорить тобі: зупинись, давай візьмемо, підкинемо цих хлопців. І ти такий: вау, класно. Зупиняєшся, запитуєшся позитива, а що в тебе? Позитив говорить: в мене класні кіна, в мене класна музика позитивна. Запитуєшся в настрій, а що в тебе? Настрій відповідає: в мене класний настрій, класні історії, які піднімають настрій. І от ти береш до себе їх в автобус. І от ти їдеш на цьому автобусі мрії, з мрією, з позитивом, з настроєм, і все шикарно. І от ти їдеш, їдеш, а хати так і немає. І ти запитуєшся мрії: мрія, а скоро вже моя хата? А мрія тобі відповідає: та зачекай ще трохи, ось там за поворотом вже буде твоя хата. От ви їдете, їдете, і за поворотом стоїть страх і сумнів. Ти такий: вау, нафіга нам цей страх і сумнів? А мрія така: ну в натурі, нафіга нам цей страх і сумнів? Їдемо далі, вже скоро буде твоя хата. А страх кричить: там немає ніякої твоєї хати, візьми мене з собою, кричить і говорить, я тобі покажу, що куди, я розкажу, що мрія помиляється. Мрія говорить: та не потрібно його брати. А ти такий: потрібно послухати, що страх говорить, та послухати сумнів. Зупиняєшся, береш цей сумнів, береш цей страх, вони заходять до тебе в автобус і починають тобі розказувати. Ти туди не їдь, там тої дороги немає, ти туди не звертай, там немає ніякої твоєї хати. І ти такий слухаєш, і ти такий думаєш: ну їхав, їхав я з цією мрією, а хати так і немає. Послухаю теперка я цей сумнів та страх. Повертаєш з дороги, заїхали вже в якийсь ліс, і тобі страх говорить: оце є правильна дорога, сюди потрібно їхати. Ти їдеш, їдеш, і на дорозі кричать негативна музика, негативний настрій, розслідування, скандали, погане кіно. Знаєш, так стоїть компанією цей весь шлак і кричить: підкинь нас. Позитив говорить: та нафіга вони нам в автобусі, в нас і так все класно. А скандал кричить: в нас офігенна цікава інфа, нафіга тобі цей позитив, з ним не цікаво жити. Ти такий: ну давай подивимося, що там в них. Зупиняєш, заходить ця вся компанія до тебе в автобус, починає вже бушувати і починає тобі розказувати, що куди. І от ти їдеш, все погано, ти понабирав собі в автобус всякий шлак, І їх вже більшість. І от ти їдеш, тобі погано, і тут на дорозі алкоголь кричить: зупинись, ти такий зупиняєшся, запитуєшся цього алкоголю, а тобі то що? Алкоголь такий говорить: а в мене ось фляжка є, бахнем, а там поганий настрій, скандал, розслідування. Давай візьмемо, а з алкоголем взагалі цікаво. А ти такий: ну блін, давайте вже її побухаємо. Сіли в автобус і вже почали бухати. І на другий день тобі погано, і автобус вже нікуди не їде. Мрія, позитив десь там на самому ззаді, а все тому, що в автобусі в вашому житті вже керує негатив, почуття вини, страх, скандал, і вони вже гуляють на повну. І от в вікно стукають сигарети, і алкоголь говорить: давай візьмемо їх з собою, з ними взагалі буде класно. І от з останніх сил ви починаєте їхати. Мрію вже ніхто не слухає, позитив вже також ніхто не слухає. Ви їдете, їдете, а тут і хейтери стоять. І тут негатив говорить: давай візьмемо цих хейтерів з собою, послухаємо, що вони про тебе говорять. А з хейтерами ще стоїть почуття вини, і ти такий: блін, потрібно їх взяти, вони не вийдуть з голови. Ти зупиняєшся, береш цих хейтерів ще до себе в автобус, автобус свого життя, і ти уявляєш, що твориться в цьому автобусі. Куди ти доїдеш? Правильно, нікуди, дороги вже немає. І от на такому автобусі люди їздять кругом і підбирають таких всяких мудаків. І от десь вони там, може, і проїжджають. І на дорозі кричить ціль, успіх і мрія така там з самого останнього ряду кричить: візьми їх до себе, а негатив вже коло тебе, почуття вини, страх говорить: та нафіга вони нам в нашому автобусі? Ми тобі розкажемо, як жити, ми все знаємо. Візьми краще здоровий смисл, бо ми знаємо, як жити. І якщо ви зараз їдете на такому автобусі, зупиняйте цей автобус і говоріть на вихід всі. І залишайте в своєму автобусі тільки мрію, позитив і успіх. І коли вийде цей весь шлак з вашого автобусу, вони насрали в цьому автобусі, і в твоєму автобусі брудно. І тобі доведеться прибирати з позитивом, з мрією, з успіхом і потихеньку рухатися далі. І головне розуміти, що всьому свій час, і не пришвидшувати мрію, і не говорити: ну коли вже, ну коли вже. І їдьте собі спокійно, їдете, їдете, болото, проїхали болото, їдете, класна погода, проїхали класну погоду, круті повороти проїхали, і вам доведеться їхати стільки, скільки потрібно. І не пришвидшувати мрію, їхати з нею разом, з мрією, з позитивом, з хорошим настроєм, з мотивацією, і не підбирати всякий шлак по дорозі.
BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди.